Я виросла в сім'ї, сподіваюся, що після цього в мене все одно будуть нормальні стосунки.
Все одно буде сім'я.
<laughs> Да. Я виросла в сім'ї, де мені доводилося навчатися емоційно обслуговувати своїх батьків, відчувати їх настрій, підлаштовуватися, не вміти відстоювати свої кордони, відчувати достатньо часто почуття провини через стани і настрої моїх там родичів. Зокрема, і через це, вже коли я сепарувалася від своєї сім'ї, це сталося там 16-17 років, в 18 я взагалі переїхала жити до хлопця, я абсолютно не знала, що таке особисті кордони, я не знала, що таке токсичні люди, я не знала, коли треба себе захищати, я всьому потакала, з усім погоджувалася і все приймала, тому що так я навчила себе виживати в сім'ї, да, в якій я росла.
Ого.
І тому тільки останній рік, мій 22-й рік життя, 22-23, став роком, коли я дуже радикально і жорстко іду в полярний стан, і де я інколи навіть переборщую з цим настроєм, коли я можу дуже токсично або кардинально відрізати, або жорстко розставляти свої кордони. І я цьому вчуся, і, напевно, мені потрібен цей період, коли я в полярний стан пішла.